Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті Mercedes W203 2000 року, вроді би 2000 чи 2002. Дана у нас проблема по центральному замку. У нас не закривається пасажирська дверка з правої сторони. Дверку ми вчора розібрали. Вчора ми до 11 ночі, сьогодні від 7 ранку і воюємо з цією дверкою. Так. Тут є також подушки безопасності. Доволі нелегко розібрати цю карту дверну. А взагалі, як ми витягували центральний замок, я буду показувати, як ми будемо його складати. Це просто ужасно. Прийшлося вивертати цю салазку, вертіти, збивати ці закльопки заводські. Все на заводських закльопках, добратися невозможно. Кабель легенько, слава Богу, нічого не повредив. Ми витягнули і зараз покажу, яка у нас проблема по замку. Так, йдемо до стола. Так, і в мене один замок привезли. Це у нас водительської дверки, але він не підходить. Не підходить з нього пружинка. А це у нас проблемний замок. Що в нім є? Давайте я зараз його розберу і вам покажу. Для начала у нас обломилася оця пружина. От вона як виглядає. Оця пружина йшла у нас з пасажирської дверки. Вони мають різницю. Ці пружини, я дивився, заказують на AliExpress. Ну, будьте уважні, бо тому що і на праву, і ліву сторону теж вона має своє місце. А це у нас пружина, яку ми дотягнули з водительської дверки. От з цього замка, от там. І теж у нас толку ніякого нема. Дивіться, який колхоз я вліпив, бо чесно, я вже хотів цей замок викинути. Вже дзвонив до хазяїна, мене вже нерви здали, чесно. Я взяв от такий колхоз, от намотав вітки стальної пружини. І почало у нас все робити. Дивіться. Я, чесно, вже думав, що це не буде робити, але все-таки воно заробило. Да, це ми помажемо. От він має, бачите, фіксується раз, фіксується два. А коли без пружини, я вам покажу. Дивіться, ми, наприклад, бачите, воно гуляє. І коли у нас крутиться моторчик, ну я зараз вам покажу. От, я крутю моторчик, кручу, і бачите, воно безконечно проскакує. І без толку просто. Питання на цей моторчик можна на столі подавати 12 вольт. Давайте попробуємо це ми змазати, поставимо на машину.
І попробуємо це підключити. Хоча, я думаю, що це точно буде робити. Але мене лише волнує більшість, як його поставити, бо ми його еле витягнули з цієї дверки. Ну так неудобно, він сам здоровий. Практично просто нереально його вообще туди покласти. Не знаю, що так зробили. Ну все, давайте я це все помажу. Вот такий колхозний метод. Еле вгадав вітки, щоб воно, бачите, я зараз крутю, от, крутю моторчик, от, крутю. Раз, і воно вперло. І все, воно не дає замку прокрутити. Далі от ми вертаємо назад, от так само. Покажу вже підключенням питання. Так. Якщо буде вам видно. Так, я от включаю вам, покажу 12 вольт і 5 ампер. Ну це багато. Давайте ми поки 1 ампер дамо, щоб не спалити цей моторчик. Так, все, включаємо. І давайте подамо питання на самий моторчик. Так, ну чесно, я вчора дуже допізно. Дуже ми такі з хазяїном, він вже сам не знали, що робити. Замки, може, є такі беушні, але неохота поки їх ставити. Рішили цей встановити. Зараз ми кладемо дві голочки. І давайте пробуємо давати питання. Так, 1 ампер я виклав. Дивіться зараз. Бачите? Все, уперло. Давайте тепер на другий бік. Полярність міняємо. Все, і уперло. Все, замок у нас исправен. Можна дійсно ставити на машину. І на силу. Чесно, еле вгадав. Це остання була попитка, бо вже мав дзвонити, щоб шукали замок. Бо тому що практично це ніхто не робить, це просто дурня, на мій взгляд. На сервісах це ніхто не робить, проще, чесно, замінити замок. Якщо є ці пружинки у вас, то да, можна поміняти. Ну це все порозбирати, ну, просто, чесно, куча нервів. Все, ми це зараз змазуємо і ставимо на машину, і будемо перевіряти. Так, все, замок поклав я, все перемазав. І лишається нам це все провірити. Ну, скоріше, що ми його, думаю, що не будемо сильно закручувати, але я думаю, що все буде робити. Так. Це все хорошо. Тросик ми теж помажемо. Ну все, будемо ставити на машину. Так, прийшлося опять розбирати, що ще підклинює у нас. Механізм приклинює вже. Бо я коли закладав цю пружину, дуже сильно видавлював цей пластик. Може воно трошки, бачите, воно мало би бути сюди, бачите, трошки притиснути. От. От такому воно мало би бути. Да. Ну нічого, давайте попробуємо скласти це. Так.
Кладемо шуруп на місце і закручуємо. Так, все. І покажу, коли іменно відкриваємо. От, я зараз закриваємо дверку. І, бачите, є зараз приклин. Бачите? Да. Фух, о, саме розклинулося. Ну нічого, я туди набив смазки. Все, давайте попробуємо вже на машину поставити. І провіримо, чи воно буде робити. Так, ще скутер розібрав. І ще машина чекає там ззаду. Я не знаю, ну, багато роботи і зараз ще одну прижену. Я вже казав, що машин не буду багато набирати, тому що неохота все розбирати. Так, підключаємо. Так. Так, щоб вам було видно. Так, все. Вот ключ. І нажимаємо закрити машину. І відкриваємо. Ну, на силу. Да, і замок у нас робочий. Все. Будемо зараз це все ставити на машину. Нагадую, що тут поставити його дуже тяжко, чесно. Ми вчора час його дотягали. Не хотіло це все розрубувати. Може, вони і сюди би пішов, і тут теж моторчик, ну дуже тяжко цей ну, замок дотягнути. Ну нічого, будемо зараз його ставити. Покажу, як скласти цю дверку. Її доволі нелегко розібрати. Будьте обережні, тут шурупчики. Ну, я покажу, коли буду збирати вже. Так, далі тут буде болтик. От, під уплотнителем. Оця ручка кріпиться з тої сторони. От він у цім місці знаходиться. Закручуємо цей болтик і складаємо це все далі. Так, далі я просилюю проводку. Так, перевіряємо, тут вроді у нас нічого не клине. Так, відключаємо проводку.
Так, кабель йому на стяжку. Так, далі ми виверчували отут два болтики, теж їх треба будемо щось ставити туди. Так, от я закрутив два болтики. З цієї салазки ми її відрубували, скльопки сверліли точніше. Все, зараз будемо ставити дверну карту. Це я навіть не клею. Так воно буде і будемо перевіряти. Я надіюся, що це буде робити, бо чесно, я вже більше дня мучуся, якраз рівно день по годинах пройшло, як я цим замком мучуся. Тому що ми подивилися по розборки, зараз нема підходящих, бо дзвонили вже. Та замок, слава Богу, я встановив. Будемо зараз пробувати, і ще мені треба буде той замок скласти теж. Так, все, закрутив обшивку. Зверніть увагу, у нас тут буде болт при розкрученні двері. Далі буде тут болтик, тут болтик. Це не потрібно піддівати, бо на W211 вроді би це треба піддівати. Не забудьте підключити стеклоподйомник, провірити тросик. Тросик трошки приклинює. Ну нічого, може втреса, ну чуть-чуть ручка приклинює. Так, защолки ні одну не поломив. Все, закручуємо раз, два, три, чотири болти. Тут ще болтик. І закручуємо ту штучку. Вона у нас на защолках. Закладається вона тако і витягається туди. Сюди закладається і витягається туди. Так, все, дверну карту склав. Все склав. Зараз ми настає момент, це потрібно вже повірити. Ну що, закриваємо дверку. Так. Беремо ключики. Ну що, з Богом. Закриваємо. Так, і перевіряємо зараз дверку.
Закриває. І розмикаємо. Ну, невжелі, ну слава Богу. Так, пробуємо з середини дверки. Так, закриваємо. Так, закриваю ключ. Так, відкриваю. Не дає. Відкриваємо. Все хорошо. Відкриваємо. Так. Проверяємо стеклоподъемники. Так. Перше положення ключа.
Продовження переходу до екологічно чистої енергії.
Так.
Сьогодні в Україні вшановують 37-му річницю Чорнобильської трагедії.
Все отлично.
26 квітня 1986 року при проведенні
Все, слава Богу. Все. Далі по мелочі. Ми маємо тут коробку дивитися, точніше цей селектор. Бо каже хазяїн, що воно відвалюється. І да, воно вроді все в воздусі, видно поломані защёлки. Це ми підклеїмо, далі буде невеличкий ремонт по пластику. І все. Слава Богу, що робить замок. Все хорошо. Все, цей замок буде теж робочий. Він такий робочий. Потрібно нам лише поставити ту пружину. Бачите, я почав мотати пружини. Таку намотав, таку, а це її рідна, бачите, от заводська. Ну, якщо нема таких пружин, то я це останній раз розбираю. Мені легше замок поміняти. Ну, тут часто замок дуже тяжко підняти в цій машині. Да, я трошки захворів, важко робити, але багато роботи. Все. Ми кладемо кришку на акумулятор, бо клево я від'єднував. Будемо заводити машину, подивимося, чи не буде вибивати нам помилки, бо тому що знімалися роз'єми. Все, слава Богу, все хорошо. Все замикає. Замок змазаний, навіть дуже сильно змазаний. Все, на цим я ремонт буду завершати. Можете не спішити купляти такі замки, якщо маєте час вдома, то його можна розібрати. Головне, щоб нам був робочий цей моторчик. А ця пружинка знаходиться, зараз я вам покажу точно, от у цьому районі, де мій палець, бачите? От там є така дирочка, і вона заходить сюди туди. Все, всім дякую за увагу. Ну, машина, звісно, дуже шикарна. Вообще отличный Мерседес. Мерседес йде на продажу. Не битий, не крашений. Оригінальний пробіг. Ну, машина в хорошому стані дуже.
Все отлично. Тут бачу кришечка. На АБС тут такий інтересний. Електроніки багато. Так, все хорошо. Дякую Богові. Єдине, що нам маю поліпити, оце тут. Двохсторонню, наверно, ленту покладемо. І та пластмаска відломилася. Лише це мені лишилося доробити. І лишилося доробити там, де коробка. Все, от такий автомобіль. Машина класна, звісно. Все, всім дякую за увагу. Все, на цім я ремонт завершаю.